11-річний Іван Монастирський, 14-річна Марія Балановська та 11-річний Сергій Толстой. Усі ці діти зникли на тимчасово окупованих територіях Луганської області і вже тривалий час не вдається з'ясувати, де вони перебувають. Саме тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюся до жителів непідконтрольних Україні територій Луганської області. Зрозуміло, що вас зараз не транслюють українські телеканали, але, можливо, ви бачите це відео у соціальних мережах. Відтак, дуже прошу уважно вдивитися в обличчя цих дітей. Іван Монастирський. Востаннє його бачили у Луганську 20 березня 2022 року. З тих пір про нього, на жаль, нічого не відомо. Марія Балановська. Їй 14 років. Хоча на цій фотографії вона виглядає трохи меншою, але зверніть увагу, що у неї світле і довге волосся, очі темні. Зникла дівчинка у селищі Станиця Луганська, яке зараз в окупації. Зв'язок із Марією обірвався на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. А це Сергій Толстой. Він зник 24 лютого 2022 року у Лисичанську. У хлопця світле волосся і світлі очі. На жаль, більше жодної інформації про Сергія, його рідних і, власне, про обставини зникнення наразі немає. Якщо раптом у когось з вас є інформація про можливе місце перебування Івана, Марії та Сергія, або ви знаєте про них бодай щось, одразу повідомте до служби розшуку дітей «Магнолія». Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. До нас можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території і не маєте можливості телефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також можна писати на наш сайт, Фейсбук чи Інстаграм. Я розповів лише про три з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей «Магнолія». Тож прошу, не будьте байдужими, вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами за номером нашої гарячої лінії 116 000. Дзвінки, наголошую, безкоштовні з усіх українських мобільних операторів.
Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини, які так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, зараз є чимало випадків, коли діти зникають через втечу з дому. І переважно це підлітки. Служба розшуку дітей «Магнолія» підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – повага батьків до дитини.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливим фактором.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.